Давайте з вами подивимося, що в нашому наборі. У нас є синій колір для в'язання платячка, жовтий, волосся будемо в'язати.
You melt the ice behind my stone cold eyes.
Далі блакитний болірушку, ну і там ще капчики.
I turn to ashes, but only just sometimes.
Біленький для самої ляльки, для тільця.
Inhale your smoke, but you still act surprised.
Далі холофайбер, наповнювач дуже класний.
It's not my fault when we end up capsized.
У роботі просто надзвичайно м'якенький.
You call me crazy now, but you don't understand.
І нам що ще не вистачає? О, нам ще не вистачає рожевого кольору.
I'm calling out to you. Hear a thing, 'cause you lit the match, that ignites the flame.
Очі 10 мм, гачок. Гачок у нас 2,5 мм.
I'm the TNT, but you're the spark to blame.
Я зараз покажу ближче. 2,5 мм.
And it's fire, burning holes inside my brain.
Та інструкція. Інструкція викладена українською мовою, доступна, дуже гарно.
Feel the fire deep that melts us down again.
Ось такий у нас набір є для в'язання ляльки Емі.
Now it's pouring through my veins.
Давайте розпочнемо.
I said you're the